Пісний борщ із зеленим горошком без оцту на воді. Смакують супи із зеленим горошком, скуштуйте з ним пісний борщ. Горошок вдало доповнить звичні овочі та додасть борщу без м'яса, поживності та густоти. А ще зелених фарб і літнього настрою. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.